Розгляд. Секретаря прошу повідомити про явку та фіксацію.
Судове засідання з'явилися обвинувачений Лукаш, захисник Вознюк, прокурор Рудюк, представник потерпілої Дейнека, потерпілі Луцьк, Павлиняк, Трановець, Клименко, Підпусько. Судове засідання фіксується за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку та відбувається трансляція на сайт судова влада.
Ага. Так, що повідомлення інших потерпілих.
Щодо повідомлення потерпілих, наявна публікація в газеті «Урядовий кур'єр» від, якщо не помиляюсь, від 28 вересня 2024 року. Окрім того, зроблено публікацію на сайті «Судова влада». Окрім того, було повторно надіслано повістки, але на даний момент немає ніяких відміток з поштового зв'язку. Також було повідомлено потерпілих шляхом направлення смс-повідомлень за номерами, які вказані в матеріалах провадження, про що наявні довідки про доставку або нездійснення доставки. У зв'язку з технічних причин.
Зрозуміло. Ставить на обговорення питання щодо можливості продовжувати розгляд за такої явки, за такої інформування потерпілих. Судом здійснено всі заходи для належного повідомлення. Прокурор, ваша думка.
Дякую, що прокурор Рудюк. Так, дійсно, ознайомившись до початку судового засідання з матеріалами судової справи, встановлено, що судом вжито вичерпних заходів стосовно забезпечення права потерпілих на прибуття в судове засідання. Зокрема, як зазначено секретарем, так дійсно <clears throat> в газеті «Урядовий кур'єр» 28 вересня 2024 року опубліковано повідомлення для всіх потерпілих у провадженні про проведення даного судового засідання. Крім того, на офіційному сайті Дарницького районного суду підсистеми «Судова влада» також 17 вересня 2024 року також опубліковано відповідне повідомлення. Крім того, забезпечено повідомлення усіх, знову ж таки, потерпілих шляхом надсилання СМС-інформування, а також поштових повісток про виклики поштовими відправленнями. Тобто вважаю, що з цих підстав, з цих причин підстав для відкладення судового засідання немає. Ще раз повторюсь, судом вжито всіх належних заходів стосовно виклику, повідомлення та виклику потерпілих.
Угу. Так, зрозуміло. Потерпілі, ваша думка. Адвокат Дейнека.
Представник потерпілих, адвокат Дейнека, я вважаю, що за можливе проводити судове засідання, оскільки належним чином всі повідомлені.
Угу. У потерпілих єдина позиція.
Так, погоджуємося.
Погоджуєтесь, так? Захист.
Так, Ваша честь, вважаємо за можливе проведення даного судового засідання.
Угу. За можливо. Лукаш?
Можливо.
Можливо, так, суд ухвалює продовжити розгляд. Будь ласка, у нас в процесі розгляд клопотання саме про закриття. Прокурор, вам слово, будь ласка.
Так, ваша честь, дякую, прокурор Рудюк. У сторони обвинувачення наявні письмові заперечення стосовно заявленого стороною захисту Клопотання, які будуть оголошені. Так, 4 березня 2024 року в судовому засіданні оголошено про те, що 27 лютого 2024 року стороною захисту, зокрема захисником адвокатом Вознюк, подано клопотання про закриття кримінального провадження. Ознайомившись із вказаним клопотанням, сторона обвинувачення переконана, що воно є безпідставним, необґрунтованим і таким, що не підлягає задоволенню. Так, відповідно до вимог пункту 1 частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України, кримінальне провадження закривається судом в зв'язку з звільненням особи від кримінальної відповідальності. При цьому частиною 4 статті 286 Кримінального процесуального кодексу України передбачено право сторони кримінального провадження на звернення до суду саме із клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності обвинуваченого, яке суд має розглянути невідкладно. Таким чином, кримінально-процесуальний закон не передбачає вирішення судом клопотання про закриття кримінального провадження на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України без вирішення питання про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Водночас у заявленому поданому клопотанні захисником питання про звільнення Лукаша від кримінальної відповідальності за вчинення інкримінованих йому кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 365, частиною 4 статті 41, статті 340, частиною 4 статті 41, частиною 3 статті 365, частиною 1 статті 367, частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України взагалі не поставлено. Таким чином, резолютивна частина поданого клопотання не відповідає вимогам закону, що в свою чергу є підставою для відмови в його задоволенні. Далі, зміст мотивувальної частини клопотання захисника зводиться до повного невизнання обвинуваченим Лукашем своєї причетності до вчинення інкримінованих йому кримінальних правопорушень. Така позиція захисника в інтересах обвинуваченого суперечитиме вимогам статті 2 Кримінального процесуального кодексу України, зокрема щодо завдань кримінального судочинства стосовно того, що кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, повинен бути притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, і жоден невинуватий не був підданий необґрунтованому, не був засуджений і не був підданий необґрунтованому процесуальному примусу. Зокрема, необхідно звернути увагу на те, що відповідно до вимог частини 1 статті 285 Кримінального процесуального кодексу України особа звільняється від кримінальної відповідальності у випадках, передбачених законом про кримінальну відповідальність. Згідно з частиною 1 статті 44 Кримінального кодексу України звільняється від кримінальної відповідальності в випадках, передбачених кодексом, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення кримінального правопорушення і до набрання законної сили вироком законної сили передбачені Законом певні строки. В даному випадку має місце Лукашу інкриміновано в тому числі і тяжкий злочин, а це 10 років в разі вчинення тяжкого злочину. За змістом зазначеної норми звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності здійснюється за наявності сукупності передумов. Зокрема, перше – вчинення особою злочину. З дня вчинення злочину і до дня набрання вироком законної сили минули визначені частиною 1 статті 49 Кримінального кодексу України строки давності. Особа не ухилялась від органів досудового розслідування та суду. Особа до закінчення зазначених строків не вчинила нового злочину середньої тяжкості, тяжкого чи особливо тяжкого злочину. Зазначена правова позиція відображена у постанові Касаційного кримінального суду Верховного суду від 25 лютого 2021 року у справі 192 3301 16 К. В залежності від позиції обвинуваченого та за наявності підстав для закриття кримінального провадження вимоги процесуального закону передбачають альтернативні варіанти щодо розгляду питання про звільнення особи від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності. Зокрема, законодавцем передбачено процесуальне право заперечувати проти заявленого клопотання, відмовитись від закриття провадження та наполягати на дослідженні доказів з метою доведення своєї невинуватості. В такому випадку судове засідання проводиться в загальному порядку з дослідженням усіх представлених стороною обвинувачення доказів, за результатами якого суд постановляє вирок. В разі недоведення винуватості особи у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень виправдувальний, в разі доведеності винуватості особи обвинувальний та звільняє таку особу від призначеного покарання на підставі статей 49, 74 Кримінального кодексу України. Тоді як заявлене клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності на стадії судового розгляду передбачає, що обвинувачений фактично відмовляється від такої процедури, а закриття кримінального провадження з цих підстав не вказує на його невинуватість та не реабілітує його за вчинені дії. До того ж, сама норма статті 49 Кримінального кодексу України в своєму змісті закріплює те, що від кримінальної відповідальності в зв'язку із закінченням строків давності особа може бути звільнена, якщо саме з дня вчинення нею кримінального правопорушення чи кримінальних правопорушень минули певні визначені законодавцем строки. Тобто обов'язковою умовою звільнення особи саме від кримінальної відповідальності, а не від покарання на підставі статті 49 Кримінального кодексу України є визнання факту, що така особа вчинила кримінальне правопорушення, і лише в такому випадку можливо обчислити відповідні строки давності. Зазначені вище висновки викладені в постанові Касаційного кримінального суду Верховного суду від 17 лютого 2022 року номер 752 23 954 18.
Більше того, з урахуванням вимог статей 44 49 Кримінального кодексу України та абзацу 5 пункту 2 Постанови Пленуму Верховного Суду України номер 12 від 23.12.2005 року про практику застосування судами України законодавства про звільнення особи від кримінальної відповідальності, суд при вирішенні питання про звільнення від кримінальної відповідальності повинен переконатись у тому, що діяння поставлені
Абзацу 5 пункту. Вибачаюсь, перевірка, то всі знають, що трансляція йде.
обвинуваченому в провину дійсно мали місце, що вони містять склади злочинів і особа винна у їх вчиненні, а також що наявні умови та підстави її звільнення від кримінальної відповідальності з наведених вище підстав. Наступне. Відповідно до вимог частини 3 статті 49 Кримінального кодексу України перебіг давності переривається, якщо до закінчення зазначених у частинах 1 та 2 цієї статті строків особа вчинила новий злочин за винятком нетяжкого злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк не більше 2 років. Разом із тим, пунктом 8 Постанови Пленуму Верховного Суду України номер 12 від 23.12.2005 року згаданої вище визначено, що особа підлягає звільненню від кримінальної відповідальності за статтею 49 Кримінального кодексу України, якщо з дня вчинення нею злочину до набрання вироком законної сили минули певні строки давності і вона не ухилялася від органів досудового розслідування та суду та не вчинила нового злочину середньої тяжкості, тяжкого чи особливо тяжкого. Таким чином, при прийнятті рішення про звільнення, про закриття кримінального провадження в зв'язку із настанням вказаної обставини та звільнення обвинуваченого від кримінальної відповідальності з підстав закінчення строків давності притягнення, суд повинен переконати, що обвинувачений, в даному випадку Лукаш, з моменту в період з 18 лютого 2014 року і по даний час не вчинив нового злочину, за винятком нетяжкого злочину. Однак, всупереч вимогам частини 3 статті 49 Кримінального кодексу України, доводи клопотання щодо можливого закриття кримінального провадження не підтверджені відповідною інформацією про невчинення Лукашем відповідної тяжкості кримінальних правопорушень, а також про відсутність у нього судимостей за їх вчинення, і таких відомостей ні у суду, ні у сторони обвинувачення на даний час немає. Відповідно до вимог статті 22 Кримінального процесуального кодексу України, кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності, що передбачає самостійне обстоювання стороною обвинувачення та стороною захисту своїх правових позицій, вільне подання суду документів, доказів на обстоювання своїх позицій. Зокрема, за таких обставин сторона обвинувачення переконана, що вказані вимоги закону захиснику були достовірно відомі при підготовці та подачі відповідного клопотання та додатків до них. Однак разом І з тим були умисно проігноровані, можливо, із підстав приховування певної інформації, яка може мати вирішальне значення для прийняття судом відповідного процесуального рішення. З огляду на викладене, сторона обвинувачення переконана, що з цих підстав клопотання також не підлягає задоволенню. Також необхідно врахувати і ту обставину, що 24 вересня 2021 року в межах досудового розслідування кримінального провадження 6 20 21 90846 Лукашу повідомлено про підозру у вчиненні ряду тяжких кримінальних правопорушень, серед яких передбачені пунктами 1, 5, 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні на даний час перебуває на розгляді Солом'янського районного суду міста Києва, зокрема це судова справа номер 757 34 080 22 К. Таким чином, до закінчення зазначених в частині 1 статті 49 Кримінального кодексу України строків давності притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення тяжкого злочину Лукаш вчинив інші тяжкі злочини, і вказані обставини свідчать про переривання перебігу строку давності та мають істотне значення для вирішення питання про звільнення його від кримінальної відповідальності з наведених підстав, тобто впливають на правильність застосування судом закону про кримінальну відповідальність. Крім того, ваша честь, хотів би звернути увагу шановного суду на тому, що зміст поданого захисником клопотання навантажений значним масивом інформації, яка не має жодного значення для його розгляду та вирішення. Так, для прикладу, сторона захисту у поданому клопотанні посилається на факт затримання Лукаша, брифінг генерального прокурора з даного приводу, неодноразові зміни слідчими суддями застосованих до нього запобіжних заходів, зокрема на другому та третьому аркушах клопотання, що в даному випадку не має жодного значення для його розгляду та прийняття відповідного процесуального рішення судом. Крім того, захисником у клопотанні зазначається про тривалість досудового розслідування у кримінальному провадженні, останні цифри 970, упродовж більше 10 років на четвертому аркуші клопотання, що, по-перше, є свідомим та умисним введенням суду в оману, оскільки обвинувальний акт у кримінальному провадженні направлено до суду 16 червня 2016 року, а по-друге, знову ж таки не має жодного значення для прийняття відповідного процесуального рішення. Таким чином, ваша честь, з урахуванням викладеного, сторона обвинувачення переконана, що наразі відсутні правові підстави для звільнення Лукаша від кримінальної відповідальності. Згідно з частиною 3 статті 288 Кримінального процесуального кодексу України, суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє обвинуваченого від кримінальної відповідальності у випадку встановлення підстав, передбачених законом про кримінальну відповідальність.
Відповідно до частини 4 статті 288 Кримінального процесуального кодексу України, в разі встановлення судом необґрунтованості клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності, суд своєю ухвалою відмовляє в його задоволенні та продовжує судове провадження в загальному порядку, якщо таке клопотання не дійшло після направлення обвинувального акту до суду. З огляду на викладене, шановний суд, прошу задоволення клопотання захисника обвинуваченого Лукаша Владислава Станіславовича, адвоката Вознюк Наталії Анатоліївни про закриття кримінального провадження номер 4015 90970 від 26 травня 2015 року, судова справа номер 753 /1686 16 К за обвинуваченням Лукаша Владислава Станіславовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 365, частиною 4 статті 41, статтею 340, частиною 4 статті 41, частиною 3 статті 365, частиною 1 статті 367, частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України в зв'язку із закінченням строків давності на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України відмовити. Відповідні письмові заперечення, ваша честь, прошу долучити до матеріалів судової справи.
Угу. Дякую. Долучаються заперечення. Потерпілі, підтримуєте прокурора?
Дякую. Так, підтримую.
Адвокат Дейнека.
Так, ваша честь, я представляю потерпілого Кельмуха. Він письмово ще весною цього року направляв на електронку суду свої
Так, є. Угу.
заперечення. Вони є в матеріалах справи, оскільки я переконалася, що вони надійшли до суду. Тому я, звісно, підтримую позицію свого прокурора, позицію інших потерпілих. Прошу відмовити у задоволенні даного клопотання. І так само погоджуюся із позицією правовою прокурора, оскільки також звернула увагу, що в прохальній частині клопотання сторони захисту зазначено лише про закриття, а немає формулювання про звільнення від кримінальної відповідальності. А це є важливим, оскільки закриття – це вже як наслідок звільнення, тобто спочатку передує звільнення за вчинення певних протиправних дій, а в подальшому вже закриття.
Угу.
Тому із цих підстав так само, тобто я вважаю, що таке клопотання не слід задовольняти. Ну і, звісно, що стосується вчинення інших кримінальних правопорушень, якщо це переривається строки давності притягнення до відповідальності, то, звісно, я так само підтримую цю позицію.
Будь ласка, Пазаняк.
Потерпілий Пазаняк. Підтримую повністю позицію прокурора. Ми вже 7 років чуємо про невинуватість зі сторони захисту, про невинуватість її.
підзахисних. І тому вважаю, що з метою доведення своєї невинуватості потрібно було завершити це кримінальне провадження, і тоді вже можна було закривати. А так ми бачимо, що це була маніпуляція, що вони є винуваті, і ті, хто вбивали, хто вчинили злочини, хто калічили нас на Майдані, не має права бути закрите це провадження по закінченню терміну давності. Повністю підтримую позицію прокурора.
Зрозуміло, дякую. Потерпілий Луц.
Повністю підтримую прокурора і хочу нагадати, що адвокат Вознюк скільки зірвала судових засідань. Якби вона приходила, не зривала судові засідання, може б вона щось і довела, а так, вибачайте, інкримінуються тяжкі злочини, а ми закриваємо справу.
Закриваємо.
Ну, це.
Зрозуміло. Будь ласка, потерпілий.
Потерпілий Клименко повністю підтримує позицію прокурора, представника потерпілого і також потерпілого Позняка і Луца.
Угу. Так, все, захист готові, будь ласка.
Дякую, шановний суд. З приводу заперечень прокурора хочу зазначити, що всі відомості, на які посилався в сьогоднішньому своїй промові судовій прокурор, заперечення також надані стороною захисту в письмовому вигляді, містяться в матеріалах судової справи додатковими письмовими поясненнями в порядку статті 20 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно до цих пояснень стороною захисту було повідомлено суд, що дійсно щодо Лукаша були повідомлені нові повідомлення про підозру письмові, однак всі ці події стосуються однієї тієї ж дати 18 лютого 2014 року, тобто це не є новими злочинами, про що сьогодні зазначав пан прокурор, а відповідно до практики Верховної Палати Верховного Суду, Великої Палати Верховного Суду щодо рахування строків для звільнення від кримінальної відповідальності, то навіть враховуючи, що це був один день, значить ми маємо рахувати терміни не з 18 лютого 2024 року, а з наступного дня. Тобто ці доводи також спростовуються тими рішеннями, на які посилалася сторона захисту своїх і в своєму клопотанні, і в доповненнях до клопотання. Щодо невизнання винуватості стороною захисту і в клопотанні про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження наголошувалось на тому, що практика Верховного суду йде по шляху, що особа не має визнавати винуватість. Про це ми також вже говорили і зазначали з метою економії процесуального часу, не буду на цьому зупинятися. І щодо Вимоги, про що зазначали і представник потерпілих, і прокурор, що ми просимо тільки закрити кримінальне провадження, то з цього приводу хочу зазначити, що і сторона захисту в своєму клопотанні про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження, а також мій підзахисний Лукаш у своїй письмовій заяві зазначали про те, що сторона захисту Лукаша просить звільнити його від кримінальної відповідальності та закрити кримінальне провадження. Тому, враховуючи вище викладене та це не право суду, а саме обов'язок суду припинити кримінальне переслідування мого підзахисного вже майже 10 років, ми просимо задовольнити наше клопотання. Дякую.
Угу. Лукаш, підтримуєте захисника?
Так, ваша честь.
В повному обсязі, так? І ну, з урахуванням, вислухавши думку всіх учасників провадження, суд ставить на обговорення питання, з'ясовує думку учасників щодо витребування даних із компетентних органів про судимість за цей період Лукаша. Прокурор, ваша думка.
Стороною обвинувачення це було зазначено у промові, це є обов'язковою передумовою перевірка цієї інформації і встановлення обставин, що особа не має судимості за цей період, це є обов'язковою передумовою для прийняття оговорюваного процесуального рішення.
Угу. Угу.
І суд має в цьому переконатися. А тому,
Це сторона обвинувачення зробить цей запит, чи як?
як буде розпорядження суду?
Захист. Ваша думка щодо цього?
Так, ваша честь, з цього приводу хочу зазначити про наступне. Мій підзахисний відповідно до можливості, а саме через електронний застосунок «Дія» отримав такі відомості, він отримав повний запит.
Угу. Угу.
З метою економії процесуального часу ми можемо просто в наступне судове засідання, якщо шановний суд призначить дату, ми просто надамо з електронним підписом з електронного кабінету Лукаша такі відомості.
Угу. Не буде заперечень такий вид повідомлення?
Ні, це ж єдина інформаційна система, в принципі, по державі.
Да. Все. Тоді сторона захисту надає на наступне засідання нам відомості про дані обставини.
Так, ваша честь. Да.
І у нас...
А нашу думку ви не хочете почути?
А, будь ласка, будь ласка.
Я пропоную, щоб іще прокуратура зробила такий запит, тому що довіри, наприклад, до тих, хто нас вбивав, в нас нема жодної.
Прокурор, будь ласка. Так. Так. Все.
І
Добре.
Прокурором однозначно буде це проведено.
Суд, сторона обвинувачення також зробить такий запит. Дату ми визначимо заздалегідь. У нас 30 жовтня. Наступна дата 11:00. Дякую за увагу. Засідання 30 жовтня.
яке 30 жовтня, 11.
11:00, да?
Да.
Все, дякуємо.
30.
Будемо у повному обсязі.
Зараз, секундочку, запишу.
Записуйте.
30 жовтня, 11:00.
Він собі напише, що він блондини діставав.
Ага, у мене є. Все, в мене є.
Ага.